Його знали як Голомета, ім'я відсутнє в будь-яких офіційних реєстрах, але шепіт про нього розходився гірськими стежками Закарпаття. Він жив віддалено, вище за села, де повітря розріджене, а сніг лежить довше. До нього приходили не за порадою, а за чистою правдою, коли всі інші надії згасали. У червні 2025 року, після 30-річного мовчання, Голомет вперше заговорив сам, вимовивши лише одну фразу: «Карти змінюються назавжди». Він не використовував алегорій чи метафор, лише голу правду. «Я не ворожу», – почав він. «Я бачу те, що вже вкорінене, те, що почалося давно і що вже не зупинити». Голомет повернувся до 1991 року, коли після підписання незалежності багато хто вважав, що все вирішено. Але, за його словами, показана народу карта була лише ширмою. Існувала інша, прихована в Кремлі, де Україна обривалася на Києві. Цей план, створений у серпні 1990 року, мав два шляхи – повільне поглинання або силове повернення. У жодному сценарії Крим не був українським, він був позначений іншим кольором, тим самим, який світ побачив через 23 роки. У 1992 році під виглядом газових угод та боргових зобов'язань Україна непомітно втратила не гроші, а гарантії. Москві було дозволено стежити, фінансувати політичні рухи, формувати проросійський дискурс. У 1995 році в Києві таємно підписали угоду, яка неофіційно розділяла Чорне море. Під цим підписом стояв українець, ім'я якого й досі щодня звучить в ефірах. Для Голомета окупація Криму у 2014 році не була несподіванкою. Справжній сюрприз мав статися у Харкові, де планувався прорив і проголошення ХНР. Усе було готово – люди, камери, навіть оголошення. Але в останній момент один генерал відмовився виконати наказ. Його зняли, вислали і забули. А Крим став лише жертвою домовленості, підписаної ще у 2010 році. Сторінка з цією угодою зникла з архіву, але копія збереглася. Вона гарантувала безперешкодність військових маневрів в акваторії, це й був дозвіл. Путін не створював карту Новоросії, її йому передали. Автором був колишній аналітик з Києва, що працював при уряді ще до Ющенка. Він помер у 2019 році, але його напрацювання лягли в основу операції 2022 року, коли російські війська заходили з півночі. На півдні ж їх вже чекали. У Херсоні міст готували не до вибуху, а до передачі. Троє місцевих адміністраторів у ніч на 24 лютого 2022 року вийшли на зв'язок з ФСБ, сподіваючись на посади в новому уряді. Один з них зник у вересні 2023 року. Його тіло знайшли навесні вже за межами України. Президент Зеленський не був обізнаний про всі деталі. Йому не відкрили повну інформацію. У перші години вторгнення його намагалися не переконати, а саме евакуювати. Група охорони вже чекала, але офіцер з позивним «Лис» заблокував вихід, врятувавши не людину, а державу. Якби Зеленський залишив Банкову, на його місці з'явилася б інша особа, і сценарій пішов би зовсім іншим шляхом. Залужний, не маючи політичного мандату, мав інше – тишу. Це була найстрашніша гучність, коли в березні він віддав наказ не через Генштаб, а напряму бригаді. Це порушення протоколу врятувало Чернігів. Без нього ворожі війська були б під Києвом вже 7 березня. У Кремлі знали, що час працює проти них. У квітні 2022 року була підписана постанова К-17, указ про довгострокове виснаження фронту. Йшлося не про перемогу, а про тривалість, стратегію затяжного болота. Проте не всі були згодні. Один з керівників ФСБ, Юрій Пробив, подав доповідь з прогнозом втрати не лише військового ресурсу, а й легітимності. Його заарештували, потім звільнили. Нині він у Мінську. У 2023 році розкол почався не в Кремлі, а серед найближчих бізнес-груп. Один з олігархів, власник великої нафтової мережі, передав документи британському журналісту. Ці матеріали розкривають, хто насправді фінансує фронт. Серед них компанія, що працює в Україні, а її представник – народний депутат, який ще у 2021 році готував мирну формулу і сьогодні веде переговори в Женеві. У січні 2024 року Путін переніс мікроінсульт, і цю інформацію приховали. Його дублер вже кілька разів з'являвся публічно. Відрізнити можна за голосом, інтонація змінилася. Справжній Путін не з'являється на публіці з лютого, але накази йдуть від його імені. Реальною владою почав керувати вузький колектив на чолі з його радником, який раніше очолював службу документального контролю. У травні 2025 року один з українських командувачів був отруєний. Це не було оприлюднено. Його поховали як жертву серцевого нападу, але всі знали, що це було усунення. Він заважав новій угоді, що вже готувалася, яка передбачала створення перехідного уряду в зоні Сходу з іноземною участю, включно з представником з Білорусі.
Це стало точкою зламу. У серпні 2025 року Польща підписала договір з Україною про створення безвізової та безподаткової зони на території Львівської та Волинської областей. Фактично, це часткова економічна інтеграція. Формально ні, але карта вже інша. І цього не зупинити. У цьому ж місяці в Харкові сформовано нову адміністрацію, що об'єднує кілька областей під військовим керівництвом, яке звітує напряму президенту. У вересні 2025 року Слов'янськ та Костянтинівка повертаються під повний контроль України. Це дозволяє відмовитись від концепції Донецької області в класичному форматі, замість неї створюється автономний регіон відновлення, нова структура з новим статусом. У Криму все вирішиться не на суші, а на морі. У жовтні 2025 року одна з баз Чорноморського флоту втрачає контроль. Причина – техногенна аварія на підводному човні, інцидент, який приховують. Але він стає приводом для виведення військ із Севастополя. Офіційно навчання, фактично відхід. У грудні 2025 року в Нью-Йорку на спеціальному саміті ООН підписується меморандум про нові адміністративні формати Європи. У цьому документі карта України інша. Вона не відновлена до стану 1991 року. Вона перероджена, має нові райони, нові зони, нову конфігурацію. Це остаточне визнання, і ця карта стає юридичною основою для нової доби. Путін помирає 21 вересня 2025 року. Офіційно це не буде одразу підтверджено, але з цього моменту в Росії починається вакуум. Новий лідер не зможе втримати керованість. І вже у 2026 році окремі регіони почнуть процес конфедералізації. Зеленський не піде на вибори. Він залишиться фігурою, яка завершила фазу. Його слова «Я залишаюсь» викарбують на новому меморіалі в Києві. Залужний не повернеться до влади, але його прізвище стане ім'ям формули, на основі якої перепишуть безпекову архітектуру. Карта України змінилася не тому, що цього хотіли, а тому, що цього не змогли зупинити, бо змінилося саме тіло держави, її нервова система, кров, свідомість. І тепер межі не просто лінії на папері, це урок, це шрам, це сила. Майбутнє пишеться не на переговорах, воно пишеться тим, хто залишився стояти. Карта України вже інша, і ті, хто не бачив цього, скоро побачать. Голомет говорив далі, без паузи, ніби не чекаючи запитань. Тиша була не перешкодою, а його ритмом. Карта змінилася, але з нею змінюється і порядок. Не лише у нас, а в усьому світі, бо світ не стоїть осторонь. Він дивився довго, але коли карта стала новою, він уже не мав вибору.
Американці знали про зміни ще до нас. Їхні супутники бачили відхід військ з Криму ще у жовтні, але вони мовчали, бо мали план. Штати не хочуть миру, вони хочуть передбачуваності. І Україна стала тим, чого вони не очікували, змінною, яку вже не зупинити. У листопаді 2025 року, після виводу флоту з Севастополя, у Вашингтоні зібрали Раду з національної безпеки. На ній прозвучала нова доктрина «Зелена дуга». Її суть проста. Від Балтійського моря до Кавказу має з'явитись пояс країн з сильним проамериканським курсом. Україна в центрі. Вперше вона стає не полем бою, а опорною точкою. У грудні 2025 року Сполучені Штати оголошують про створення нового оборонного формату. Це не НАТО, а паралельна система. Поза статутами Україна входить до неї першою, за нею Грузія, Польща, країни Балтії. Це альянс швидкого реагування. Усі розуміють, Росія ще жива, але її центр більше не Москва. Центру вже немає. Є уламки, є групи, і кожна має свою карту. Франція мовчить, але готується. У Парижі в січні 2026 року проходить нарада, на якій вперше згадують де-факто конфедерацію. Їх лякає не війна, а те, що війна не підконтрольна. Вони бачать, що Вашингтон бере гру в свої руки і хочуть мати свою альтернативу. Але Європа не цілісна, і це буде їхньою поразкою. Німеччина вагається найдовше, але саме вона першою офіційно визнає зміну карти. Виступ Шольца в Бундестазі стає історичним. Україна не буфер, Україна – частина ядра Європи. Це стає сигналом для євроструктур. У Брюсселі починають готувати план термінової інтеграції нових територій України в митні та цифрові мережі. У травні 2026 року відбувається найбільше розширення Шенгенської зони з часів її створення. Україна не стає її частиною повністю, але 5 областей – так. Це не політика, це технологія, бо цифрова Україна на той момент вже випереджає більшість країн-членів. І це створює прецедент. Країна, що воює, стає технологічною опорою для континенту. Ізраїль мовчить, але не просто так. У червні 2026 року з України до Ізраїлю відправляють делегацію військових не як прохачів, а як партнерів. Вони підписують угоду про обмін розвідданими в реальному часі. Цього не було навіть з НАТО.
У цей момент Україна стає складовою частиною світової системи безпеки не за формою, а за суттю. Китай дивиться здалеку, але в липні 2026 року робить несподіване. Вперше з початку війни Пекін визнає цілісність України, включно з Кримом, але не з політичної солідарності. Їм потрібен новий коридор до Європи, а старі вже не працюють. Через Росію більше не йдуть ані вантажі, ані ідеї. Світова економіка змінюється непомітно, але різко. Уже в другій половині 2026 року транснаціональні корпорації переміщують регіональні офіси до Львова, Києва, Харкова, бо там стабільність, там драйвер, там більше інтернету, ніж у Мюнхені. І от тоді світ розуміє, нова карта – це не лише політика, це новий розподіл центрів впливу. Світ, що раніше складався з Вашингтона, Лондона, Берліна і Токіо, тепер має ще одну точку – Київ. І це стає очевидним, коли в жовтні 2026 року вперше зібрання Г8 проходить не на Заході, а у Львові. Символічно так, але не лише. Практично вже немає іншого способу збирати ключові держави, не включаючи Україну. Росія не зникає, але зникає як центр. Вона дробиться. У 2026 році Республіка Татарстан і Башкортостан створюють автономну платформу з новою валютою. У Якутії формуються загони самооборони, які більше не підпорядковуються федеральним силам. Кавказ знову в полум'ї, і ці регіони перестають дивитися на Москву. Вони шукають нових партнерів і дивляться на Україну. Географія не має центру тяжіння, але карта має. І коли центр зміщується, не залишається нічого, крім як прийняти нову гравітацію. Світ не вірив, що Україна вистоїть. А коли вона не просто вистояла, а стала архітектором, світ вирішив: краще бути з нею, ніж опинитися навпроти. І тому, коли у грудні 2026 року в Нью-Йорку підписують глобальний безпековий договір нового зразка, Україна ставить підпис першою. Вона не просто підписант, вона співавтор. І тоді мапа вже остаточно інша, бо вона пишеться не біля кабінетів, а з середини тих, хто довів, що сила не в арсеналі, а в рішенні не здаватися. Карта змінилася, світ теж. І тому те, що почалося як війна за виживання, стало проектом нового порядку, бо мапа, намальована кров'ю, тримається довше, ніж та, яку малювали ручкою.